Більш поширена інформація стосовно систем людини. Дихальна система. Основна її функція – дихання та газообмін. Крім того, дихальна система бере участь у таких важливих діях, як терморегуляція, голосоутворення, <clears throat> нюх і зволоження вдиханого повітря. Серцево-судинна система людини переважно забезпечує рух крові замкненою динамічною трубчастою системою кров'яною. До серцево-судинної системи зараховують серце, артерії, капіляри, вени. По ній циркулює рідка сполучна тканина кров. Основною функцією лімфатичної системи є захист господаря як частина імунної системи. Ця функція лімфатичної системи зосереджена на виробництві, дозріванні та циркуляції лімфоцитів. А лімфоцити – це ті самі лейкоцити, які беруть активну участь в адаптації імунної системи. Функція імунної системи полягає у розпізнаванні генетично чужорідних антигенів та специфічному реагуванні на них. Основна її мета – нейтралізація та руйнування тих антигенів, які стимулюють імунну відповідь, формування імунних реакцій. Нервова система людини. Сукупність нервових клітин і їхніх відростків, які зв'язані між собою. Функції нервової системи: сприйняття інформації, аналіз інформації і формування відповіді. Покривна система відмежовує організм від навколишнього середовища, оберігає від можливих негативних впливів і регулює температуру тіла. Репродуктивна система – система розмноження або статева система, система статевих органів багатоклітинних живих організмів, тварин, рослин, грибів, яка відповідає за їхнє розмноження. Травна система або травний тракт, або травна трубка. Система органів багатоклітинних живих організмів призначена для переробки і видобування з їжі поживних речовин, всмоктування їх в кров і виділення з організму неперетравних залишків, кінцевих продуктів життєдіяльності. Функції опорно-рухової системи. Систему опори і руху утворюють скелет і м'язи.
Опорно-рухова система виконує різні функції: опорну, рухову, захисну, метаболічну та кровоносну. Функції гуморальної системи. Вони регулюють постійність внутрішнього середовища організму, обмін речовин, впливають на ріст і розвиток організму, беруть активну участь у регуляції всіх органів і систем, внутрішньоклітинних процесів і сприяють проходженню продуктів обміну речовин через клітинні мембрани. Основні функції видільної системи: перетворює хімічну енергію на механічну, забезпечуючи пересування тіла в просторі, забезпечує підготовку спожитої їжі для засвоєння її організмом, виводить з організму надлишок води. Ендокринна система бере участь у гуморальній регуляції функцій організму і координує діяльність усіх органів та систем, а також забезпечує підтримку гомеостазу організму при мінливих умовах зовнішнього середовища. Основні функції сенсорної системи полягають у забезпеченні людині і тваринам виявлення, розпізнання і пізнання сигналів зовнішнього світу і формування сенсорних образів.